Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок математики, і ми будемо додавати та віднімати за числовим променем. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Діти, чи готові ваші вушка слухати? Кивніть головою. Чи готові ваші очі бачити? Підморгніть оком. Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. Чи готові ваші ручки писати в зошиті? Рукою махніть. Вивчаючи числа, ми ілюстрували їхню послідовність на числовому промені. Промені, на якому відкладено одиничні відрізки, а їх кількість позначено числами. Стрілочками на числовому промені ми ілюстрували утворення числа з наступного або попереднього до нього. Сьогодні ми будемо застосовувати числовий промінь для виконання арифметичних дій додавання та віднімання. Давайте разом полічимо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А якщо це у нас буде порядкова лічба, то перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тепер полічіть самостійно. Молодці. Тепер давайте разом в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І порядкова лічба. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер полічіть самостійно. Молодці. Подивіться, будь ласка, на числовий промінь, який ви бачите на екрані. Він нам допоможе дати відповіді на деякі завдання. Назвіть мені попереднє число до числа 8. Правильно, 7. Попереднє число до числа 3. Так, це 2. Попереднє число до числа 5. Це 4. Попереднє число до числа 9. 8. Молодці. І як ми отримували попереднє число? Ми віднімали 1. Яке число ми отримаємо, якщо від 7 віднімемо 1?
Правильно, 6. Назвіть наступне число до числа 4. 5. Назвіть наступне число до числа 7. 8. Назвіть наступне число до числа 9. 10. Наступне число до числа 2. 3. Як ми отримували наступне число? Додавали 1. Яке число ми отримаємо, якщо до 3 додамо 1? Правильно, 4. Назвіть сусідів числа 6. Молодці. Це в нас числа 5 і 7. Як отримати число 6 із попереднього до нього числа? Треба до 5 додати 1. Як отримати число 6 із наступного числа? Правильно, треба відняти 1. Назвіть числа, які менші, ніж 5. Молодці. 4, 3, 2, 1. За якою ознакою ми впізнали ці числа? Так, розумнички, всі числа, які знаходяться ліворуч від числа на числовому промені, будуть менші. Назвіть числа, які більше, ніж 8. 9 і 10. Молодці. За якою ознакою ми впізнали ці числа? Так, числа, які знаходяться праворуч від числа на числовому промені, будуть більші. Назвіть числа, які більше за 2, але менше за 8. Правильно, це числа 3, 4, 5, 6 і 7. Вони знаходяться між числами 2 і 8. Пригадайте, які арифметичні дії ви знаєте? Додавання і віднімання. Що означає додати? Так, збільшити, а відняти? Правильно, зменшити. Коли ми об'єднуємо, стає більше чи менше? Звичайно, більше. А коли ми вилучаємо, стає менше. Молодці. Відкрийте ваші зошитки, запишіть сьогоднішнє число, 4 клітинки від попередньої роботи та пропишіть каліграфічну хвилинку. Хто не встигає, натисніть на паузу на відео. А ми продовжуємо. Давайте зробимо гімнастику для очей.
Розумнички, відкрийте ваші підручники на сторінці 27 або дивимось на екран. Перше завдання. Дивимось на числовий промінь. Тут у нас одержують наступне та попереднє число. Давайте поглянемо, які числа у нас отримували, та складемо вирази і знайдемо їх значення. Перше в нас число 2. До нього додавали 1 і отримали 3. Давайте складемо цей вираз 2 додати 1 дорівнює 3. Далі ми бачимо, у нас взяли число 4, від нього відняли 1 і отримали 3. Тобто попереднє число 4 відняти 1 дорівнює 3. Дивимось наступний у нас вираз. Взяли 6, відняли 1, отримали 5. Це в нас попереднє число. А також 6 додали 1 і отримали 7. Це в нас наступне число. Запишемо 6 відняти 1 дорівнює 5 і 6 додати 1 дорівнює 7. Отже, нагадую, щоб отримати наступне число, ми додаємо 1, щоб отримати попереднє число, ми віднімаємо 1. Наступне завдання. З яких чисел складається число 2? Давайте пригадаємо склад числа 2. Це 1 і 1. Подивіться, як ми можемо додати число 2. У нас є тут 4, і ми додавали 2. Можемо додати почергово, покроково. 4 додати 1, це буде 5, і 5 додати 1, це буде 6. Вираз буде виглядати 4 додати 1 і додати 1 дорівнює 6. Або можемо зробити великий крок одразу на 2 кроки. 4 додати 2, це дорівнює також 6.
Дивимось. Наступне третє завдання. Користуючись числовим променем, складаємо вирази. 3. Додаємо, подивіться, скільки у нас кроків. 1, 2, 3. Значить, до 3 треба додати 3. Ми можемо це зробити 3 кроки, так, маленькі, додавати по одному. Або зробити один великий крок і додати одразу 3. І це буде в нас 6. Зменшуємо число, віднімаємо 6. Дивимось, скільки кроків ми зробили. 1, 2, 3, 4, 5. Наше число зменшили на 5, тобто 6 відняти 5. Ми можемо зробити 5 маленьких кроків, або один одразу великий, і в нас буде в результаті 1. 6 відняти 5 дорівнює 1. Завдання четверте в підручнику. До кожної схеми нам треба добрати вираз та усно знайти його значення. Дивимось. У нас було 6 частинок. Зверху ми бачимо, що їх було 4. Ой, вибачте, 6. 4 частинки в нас забрали. І запитують, скільки залишилось частинок. Якщо в нас запитують, скільки залишилось, і в нас якусь частинку забрали, отже, це вираз на віднімання. 6 відняти 4 дорівнює, правильно, 2. Дивимось другу схему. У нас була одна частинка, додалось ще 5 і запитують нас, скільки ж тут стало. Отже, це приклад на додавання, бо тут у нас об'єднання йде. 1 додати 5, ось наш вираз, скільки буде? Правильно, 6. Відпочиньте трошки, будь ласка, і будемо продовжувати.
Так, молодці, відпочили, сідаємо за столики і продовжуємо за парти, продовжуємо наше заняття. Дістаємо ваші зошитки і будемо працювати. Зошит, сторіночка 23. Перше завдання – знайди значення виразів за числовим променем. Дивимось, перше завдання у нас 3 збільшують. Дивимось, на скільки кроків. 1, 2, 3. Збільшили на 3 кроки. Отже, 3 додати 3 буде 6. Дивимось далі. 3 збільшили на 1, 2 на 2 кроки. 3 додати 2 буде 5. Запишіть, будь ласка. Дивимось наступне. У нас було 6 і його зменшують воно. Дивимось, скільки кроків. 1, 2, 3. Зменшили на 3 кроки, тобто 6 відняти 3 буде 3. Дивимось далі. 5 зменшили на 1, 2, 3. 5 відняти 3 буде, подивимось, куди прийшло курчатко. 2, 4 зменшують, бо воно рухається вліво. 1, 2, 3. Зменшили на 3 буде 1. І останній приклад в цьому номері. 4 збільшують на 2, 1. 2 кроки у нас, 4 додати 2 буде 6. Записали. Рухаємось далі. Друге завдання. Читаємо рівності в першому стовпчику і дивимося, як же їх складали. У нас є кісточки доміно, тут 2 крапочки, тут 3. Разом вони утворюють 5 крапочок. 2 додати 3 дорівнює 5. Також ми знаємо, що ми можемо читати не лише зліва направо, а й справа наліво. 3 додати 2 також дорівнює 5. З будь-якого прикладу на додавання ми можемо скласти приклад на віднімання. Всього в нас 5, у нас забрали 2, залишилось 3, 5 відняти 2 дорівнює 3. Також ми можемо 5 забрати 3 і буде 2. Давайте складемо з наступної кісточки. Кісточка у нас має 2 і 4 крапочки. 2 додати 4 буде, правильно, 6.
Тепер рахуємо справа наліво. 4 додати 2 буде також 6. Молодці. Тепер складаємо на віднімання. Всього в нас 6. Забираємо 2, 6 відняти 2 дорівнює, молодці, 4. Знову ж віднімаємо 6, відняти 2 ми вже віднімали, тепер віднімаємо 4. 6 відняти 4 буде 2. Дорівнює 2. Запишіть. Дивимось наступну кісточку доміно. Кісточка у нас складається з одинички та п'ятірки. 1 додати 5 разом буде 6. Читаємо приклад справа наліво. 5 додати 1 дорівнює, молодці, 6. Складаємо приклад на віднімання. 6 відняти 1 дорівнює 5. І ще один приклад на віднімання. 6 відняти 1 ми вже віднімали, тепер віднімаємо 5 дорівнює 1. Запишіть, будь ласка. Якщо не встигли, поставте відео на паузу. Наступне завдання в вашому зошиті – необхідно навести цифри та дописати, де їх не вистачає. 1, 3, 5 в поєднанні, 2, 4, 6 в поєднанні. Також прописати горизонтальні рисочки та вертикальні рисочки. Пропишіть, будь ласка. Тож, діти, що ми сьогодні повторили? Збільшення та зменшення числа за числовим променем. Про що ми дізнались на уроці? Що можна збільшувати та зменшувати число покроково або одразу ж великим кроком. Що ви навчилися робити? Додавати та віднімати за числовим променем. Що вам сподобалось на уроці найбільше? Чим можна користуватися при додаванні та відніманні чисел? Числовим променем або лінійкою, яка є у ваших пеналах. В яку сторону треба крокувати на числовому промені при додаванні? Праворуч, а при відніманні – ліворуч. Чи зручно вам при додаванні чи відніманні використовувати числовий промінь? Чи полегшує обчислення застосування числового променя? Дякую вам за урок. Оцініть нашу роботу на уроці. Було легко, трішки втомився, було цікаво, все вийшло або було складно. Я вам дякую, на все добре, до побачення.